Усіх вітаю! Сьогодні у відео престижний скін на Ревенанта та його можливі нові здібності, плюс бонус асасіни у Apex Legends. Поїхали! І так, Ревенант. Розробники вже дуже довгий час невдоволені цим персонажем. Його pick rate в рейтинзі або пабліках десь на рівні Кріпто, а то й менше. Але при цьому Кріпто дуже частий гість у програвців на турнірах Апексу. Ревенанта, на відміну від Кріпто, і туди не беруть. Тому довгий час і блукали чутки інтернетом, що Ревенанта хочуть повністю переробити, а потім з'явились інсайдики про його можливі здібності. Перша здібність – Sling Slot, постріл з рогатки, щоб швидко змінити позицію. Друга здібність – Force Ripple, створює імпульс навколо себе, щоб відштовхнути ворогів. І третя здібність – ультимативна – дуель один на один. Ворога, якого вразить ваша ульта, буде перенесено в порожнечу, щоб битися з вами один на один. На даний момент у файлах гри якраз і знайшли щось під кодовою назвою Ревенант реборн. Судячи з скіну і анімації, це може бути або новий легендарний скін на Ревенанта, або реально його вже перероджена версія зі зміною здібностей. Побачимо, скоріше за все, анонс буде на протязі сімнадцятого сезону. У майбутньому він як мінімум отримає кілька нових анімацій, в основному зосереджених на ходьбі, бігу, а також анімацію, коли він витягує осколок скла зі своєї шиї та викидає його. Якось так. І наостанок бонус, як стати асасіном в Apex Legends. Заходимо на полігон, біжимо до цієї каменюки, присідаємо за допомогою клавіші C, дивимось на камінь, змінюємо героя, у нас активується вигляд від третьої особи. Біжимо до червоного стягу, залазимо на нього, присідаємо. Вуаля, ви тепер асасін. Дякую за перегляд, не забудьте тиснути на вподобайку.